Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на нашому другому YouTube каналі, на якому ми сьогодні знову будемо розбирати проект, який, можливо, дасть нам airdrop. Сьогодні мова пойде про N F T Marketplace Tabi. Не так давно я писав про нього в Телеграмі. Власне, ось як виглядає цей пост, ви знайдете його в описі під відео. Tabi – це N F T Marketplace аналог Blur і OpenSea Pro в Binance Smart Chain мережі. І тут йде івент, в якому треба виконувати квести, будемо отримувати N F T, сундуки та інші предмети. Ось тут описана вся інструкція, в описі під цим відео ви зможете перейти на наш телеграм-канал, що я вам рекомендую зробити, для того, щоб не втрачати можливості отримувати самі свіжі airdropи та інформацію по ним. Як це все працює? Знадобиться, одразу кажу, знадобиться на комісії трошки ефіру в мережі zkSync Era та трохи B N B в мережі Binance Smart Chain. Отже, ви потрапляєте на сайт, в якому є Step один, тобто крок перший, Sailors Quest. Ви сюди переходите, отримуєте можливість під'єднати гаманець, під'єднуєте Discord, отримуєте, йдете в, в Discord і отримуєте там роль Voyager. Це все просто робиться, там по віткам переходите і є можливість забрати цю роль. Приконектити Twitter та зафоловити Tabi, а потім зробити твіт. Можливо, якийсь час треба буде почекати, трошки підлагує іноді, якщо чесно, тому е, робите це і, власне, потім клеймите ось цей е, сундучок. Я вже його е, замінтив. Е, тут знадобиться комісія десь двадцять центів е, в Binance Smart Chain мережі. Е, другий квест – це інвайти, де ви можете отримати бокс за п'ять інвайтів. Тобто вам потрібно мінімум п'ять інвайтів, щоб забрати один бокс. Не знаю, скільки їх можливо взяти, але бачимо, що тут є навіть лідерборд, тобто є сенс запрошувати друзів, і я б вам рекомендував би це робити. Ось берете і за своїм посиланням запрошуєте друзів до виконання квестів. Власне, так це і працює. Далі йде Reddit квест, в якому потрібно прив'язати свій е, Reddit та виконати завдання. Вони там доволі прості: нажати на лайк в вигляді стрілочки вверх, підписатись та, якщо я не помиляюсь, залишити коментарі. Після того, як зробите ці квести, є ще посилання на ось цей квест в, в нашому телеграмі. Міняєте мережу на zkSync Era ось таким рухом.
Прив'язуєте Reddit, знову ж таки виконуєте ось ці завдання. Конектите Twitter і так далі. Тут авторизуєтесь. Ну, я вже заклеймив ось це. Ось так це виглядає. Після цього вже в нашому телеграмі викладено їхній Galxe, де ви можете е, отримувати ось ці баджі за виконання завдань. Переходьте до завдань, які ще не закінчені. Ось тут бачимо вкладочки Ended. Якщо е, квест не закінчено, то ви просто їх робите е, і забираєте, клеймите собі е, ось ці баджі. Дивіться самі, тут ось один, два, два баджі, так? Два баджі, які доступні. Інші прогортуєте, можливо, з'являться якісь нові, слідкуйте за телеграмом, ми все будемо писати. Власне, N F T Marketplace, який видав такі е, завдання, він аналог Блюра, а Blur непогано е, давав винагороди, і проект зібрав від одинадцяти мільйонів е, в Angel і Seed раунді від Binance, Animoca Brands, Spark Digital та інших. Тому переходьте, ось такі сьогодні завдання. Так це все робиться. Я думаю, що проблем у вас виникати тут не буде. В описі під цим відео є посилання на наш Телеграм. До речі, підписуйтесь, там багато цінної інформації та апдейтів. Також прошу вас підписатися на наш Інстаграм. У нас також є TikTok, основний YouTube. Все це знаходиться в описі під цим відео. Підписуйтесь на нас всюди, будьте на зв'язку. Дякую за увагу, всім хорошого заробітку і всім до побачення.